двадцяте січня, триста тридцять перша доба з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Продовжуємо інформувати про розвиток подій на Дніпропетровщині. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми сьогоднішнього випуску. Вижила в трагедії на Мандриківській, тепер в її будинок влучила ракета. Ксенія Башебулар розповіла свою історію двох трагедій. Випадково опинився у Маріуполі та в березні потрапив до полону. Родина шукає будь-яку інформацію про військового Миколу Бондаренка. В єдності наша сила. У Дніпрі влаштували флешмоб до Дня Соборності України. триста тридцять перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступу на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Куп'янському, Лиманському, Новопавлівському та Херсонському обороняється. По всій території України є підвищена загроза авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення у традиційній мапі бойових дій.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку обстріляно дев'ять населених пунктів Харківщині, а також Новоселівське на Луганщині. Сили оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське і Білогорівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог гатив з усіх наявних вогневих засобів райони Новоєгорівки, Макіївки, Площанки, Червонопопівки, Кремінної, Діброви та Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Кудрюмівка і Майорськ Донецької області. Наші військові на цьому ж напрямку відбили атаки ворога в районах Верхньокам'янського, Краснополівки, Соледару, Красної Гори, Парасковіївки та Бахмуту. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Кам'янка, Авдіївка, Веселе, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Новомихайлівка на Донеччині. Сили оборони відбили атаки в районах Іванівського, Диліївки, Водяного, Мар'їнки, Побєди та Новосілки. На Новопавлівському напрямку противник обстріляв п'ять населених пунктів Донеччини. На Запорізькому від танкового, мінометного та артилерійського вогню постраждали понад двадцять населених пунктів, зокрема Времівка і Новопіль на Донеччині та Ольгівська, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Білогор'я, Оріхів, Малі Щербаки і Кам'янське на Запоріжжі. Наші військові відбили атаки в Малій Токмачці та Степовому. На Херсонському напрямку окупанти обстріляли десять населених пунктів.
Ес Бе У знешкодила агентурну мережу російського ГРУ, яка коригувала ракетні удари по Дніпру. Наразі затримано сім російських агентів. Про це повідомляє очільник ес бе у Василь Малюк. За даними слідства, затримані передавали росіянам координати об'єктів критичної інфраструктури. Ці відомості ворог використовував для підготовки та здійснення ракетних ударів по місту. А після обстрілів агенти відвідували місця прильотів, щоб встановити наслідки ракетних атак і повторно їх скоригувати. Також перевіряється інформація щодо можливої причетності затриманих до ракетного удару ер еф по багатоповерхівці у Дніпрі чотирнадцятого січня.
Кожен навідник чи коригувальник має усвідомити, що його дії не залишаться без покарання. Служба безпеки та весь український народ не пробачить таких злочинів. Агентам Р Ф доведеться сповна відповісти за скоєне.
Співачка та волонтерка вдруге постраждала від вибуху у своєму будинку. Вперше це сталося п'ятнадцять років тому. Тоді вона втратила дім під час трагедії на Мандриківській. Дівчина вижила лише дивом. Її першою діставали з-під завалів. Вдруге її будинок постраждав тиждень тому. В нього влучила ворожа ракета.
Трагедія на Мандриківській сталася, коли Ксенії тільки виповнилося чотирнадцять років. Цей день закарбувався в її пам'яті назавжди. Розповідає, отямилася після вибуху, засипаною по груди уламками бетону.
Я прийшла до тями, і в мене була зламана нога. Це ряд перше, що я зрозуміла. Я її так от взяла в руку і поч... ну, це після того, як я себе від... звільнила від цього, і полізла на світло. Там вже чекала ем енесників, щоб мене зняли.
Після тієї трагедії сім'я переїхала на набережну Перемоги і через п'ятнадцять років знову вибух і знову у їхньому будинку. Цього разу квартира вціліла, лише повилітали вікна. На момент цього вибуху вдома була мама. На щастя, фізично не постраждала. Ксенія перебувала із волонтерською місією у Херсоні, тож вдруге вибух на собі не відчула. Каже, після цієї трагедії життя знову розділилося на до та після.
Через арку, де стався саме вибух, я ходила кожного дня, я гуляла з собакою, я ходила там в улюблені заклади. Тобто тут моє було життя. п'ятнадцять років я тут жила.
Однак вже цю ситуацію Ксенія називає везінням та втручанням потойбічних сил. Всі вижили, квартира вціліла. І головне, із життя до залишилися речі, чого не скажеш про перші чотирнадцять років. Із мандриківського періоду життя лише спогади та декілька фотографій, які потрібно пошукати, аби ще раз передивитися.
Знову трагедія, і знову потрібно розпочинати життя наново. Але найбільше дошкуляє, коли минуле знищене і залишається лише в пам'яті.
Це дуже важко, коли у тебе немає фізичного нагадування е, про своє минуле, і треба все зберігати в пам'яті. Ну, прям я, мені снилося, снилося, якого кольору там у мене був диван, що в мене було на столі. Ну, я хочу це в собі зберегти.
Квартира, скоріш за все, залишиться. Зараз у ній потрібно наводити лад, але бажання жити саме у цьому будинку вже немає. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
Об'єднані спільним прагненням. Сім'ї, які втратили зв'язок з захисниками нашої батьківщини, зібралися сьогодні у консультативному центрі по допомозі родинам полонених, зниклих безвісті. Спільне чаювання, аби розділити біль один одного, обговорити проблемні питання та планувати подальші кроки роботи. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Тут кожному є що розповісти, проте настанова у всіх одна – знайти рідну людину та повернути у родину. Зустріч із рідними полонених та зниклих безвісти пройшла емоційно. Олена Ткачова розшукує сина Романа, який, за словами жінки, знаходиться у полоні.
Він є військовослужбовець сімнадцятої бригади Криворізька танкова артилерія. Він захищав Маріуполь. Мені, як усім нам, родичам, дуже потрібна допомога. Допомога спілкування, допомога психологічна, допомога в якихось таких діях, щось десь підсказати, щось десь, на що я розраховую, розраховую на те, що я не одна.
Я хочу попросити саме за свого сина і за хлопців, які з десятої окремої гірсько-штурмової бригади безвісті зникші. Мій син, він не числиться полоненим. Кудлай Станіслав Сергійович, десята окрема гірська штурмова бригада. Прошу, молю, щоб мого сина подавали в списки на обмін. дванадцятого нуль шостого він зник. Донецька область, Бахмутський район, населений пункт Відродження.
Валентина Біляєва розшукує зниклого безвісти чоловіка військового Зе Ес У Юрія Муравйова.
Пропал без вести Херсонская область, Бериславский район, село Ивановка. Вот уже семь месяцев поиска. Важно здесь быть из-за того, что ты можешь задать вопросы на те, которые не можешь по телефону и не знаешь, куда позвонить и где это узнать. И по Д Н К, и вот, ну, все юридически, это, все это важно, конечно.
Подібну зустріч у консультативному центрі організували вперше, розповідає Алла Макух.
Ми плануємо такі зустрічі робити як можна частіше для того, щоб об'єднати родини, для того, щоб ми могли проговорити питання, які хвилюють ці родини, для того, щоб об'єднатися і продовжувати боротьбу за своїх рідних в подальшому.
Загалом до консультативного центру по допомозі родинам полонених, зниклих безвісти може звернутись кожен, хто потребує допомоги у пошуку рідних. Туди можна прийти по буднях з десятої до п'ятнадцятої години.
Звертатися, будь ласка, по телефонам нашого центру, консультативного центру по допомозі родинам полонених, зниклих безвісти, місто Дніпро, проспект Гагаріна, двадцять шість, або за телефонами нуль дев'яносто шість двісті дев'ять сімдесят дев'ять дванадцять чи Кривий Ріг нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят п'ять нуль два шістдесят вісім. Будь ласка, звертайтеся, тут вам допоможуть.
Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Врятувала дев'ятирічну дівчинку після вибуху. Ще одна героїчна історія порятунку дитини. Лікарка-неонатолог Світлана, яка мешкає у тому самому будинку на Перемозі, замість оговтатись після влучання ракети, кинулась рятувати життя. Медикиня в лічені хвилини доставила дівчинку до найближчої лікарні, де її одразу прооперували. Історія порятунку дитини у наступному сюжеті.
Лікарка-неонатолог Світлана мешкала у тій самій багатоповерхівці на Перемозі, в яку чотирнадцятого січня вгатила ворожа ракета. У момент прильоту жінка була вдома. Разом із чоловіком чекали в гості на дочку з онукою. На щастя, вони не встигли дійти, тому вціліли. Неушкодженими залишилося й саме подружжя. Після вибуху вхідні двері до їхньої квартири заклинуло. Ледь вибравшись на вулицю, вони почули людський крик. Все було у диму і вогні.
Це був такий шок, що я навіть не почула вибуху. Я тільки почула і побачила, що, що на мене летять вікна, страшна вибухова хвиля, яка мене відкинула вообще з, з кімнати в коридор. Я вспіла на себе тільки набросити пальто, і сапоги навіть не застебнула, бо нема було часу.
Коли подружжя вибігло на двір, будинок було не впізнати. За двадцять метрів від їхнього під'їзду медикиня помітила дитину. Підбігши, розпізнала у ній свою дев'ятирічну сусідку з восьмого поверху.
Вона стоїть над цією дівчинкою, а дівчинка вже така блідо-сірого цвіту, в неї дуже проблемна ситуація з ножками. Ця дитинка, вона в стані больового шоку. До взрослих вже хтось підходив, зв'язку немає.
Е, Я ж розумію, що ми лікарня как би рядом, поруч. Я кричу мужу: "Йди посмотри, що там е, з машиною". Машина в нас, е, ті, ті машини, які стояли з іншої сторони дому, вони згоріли всі зразу, а у нас машина стояла а, внутрі двора.
На ній подружжя й доставило дитину до реанімації найближчої лікарні. Дорога зайняла лічені хвилини.
Стан дитини, дитини на- набагато краще, вона у свідомості, вона у повному обсязі годується, вона оперується як потрібно по плану. Є таке е, поняття е, золотий, золота година. Якщо допомога надана за цю годину, набагато краще прогноз.
У день трагедії з Мирославою була бабуся. Вони поверталися з магазину, коли дівчинку перестріли друзі. Вона залишилася погуляти у дворі. Тоді у житловий будинок і прилетіла ракета.
Була, побігла вниз шукати Мирославку. Коли я спустилася, як бігала, кричала, все сипеться на ту, ту двір до нас. Її ніде нема. Ногу не обробив, він тільки зняв сапожок, бо тут прибігла Світлана Юрівна і кричить: це наша Мирославка. Сережа, швидко заводь машину, поїхали. Все.
Наразі лікарка-неонатолог живе у друзів. Та головне, каже вона, залишилася живою. За офіційними даними, ракетний удар по багатоповерхівці у Дніпрі забрав життя сорока шести людей. Поранення отримали вісімдесят. двадцять дві з них досі залишаються у лікарні. Серед них троє дітей. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Випадково опинився у Маріуполі та зник у березні. двадцятирічний Микола Бондаренко, уродженець Дніпропетровщини. До початку повномасштабної війни служив Національній гвардії України. Наприкінці лютого опинився в лікарні у Маріуполі, як раптом почалася війна. Через інтенсивні обстріли забрати військових не вдалося. В березні хлопець зник, а у квітні родина дізналася, що він у полоні. Майже рік мати та дівчина б'ють на сполох, але поки безрезультатно. Докладніше про військовослужбовця та історію його пошуків дивіться у сюжеті.
двадцятирічний Микола Бондаренко до лав Національної гвардії України приєднався в дві тисячі двадцять першому році. Служив у військовій частині тридцять п'ятдесят чотири. Із Дніпра на бойові завдання виїжджали на Донецький напрямок. Наприкінці лютого хлопець захворів двосторонньою пневмонією, тому його та ще двох бійців доправили до лікарні в Маріуполь. Однак вже на наступний день почалася повномасштабна війна. Через інтенсивні обстріли командування не змогло забрати хлопців. Згодом їх приєднали до іншої частини.
Він сказав, що їх привезли на блокпост, на який іменно теж ж ніде нічого він не казав. Потім уже на... через пару часов він е, сказав, що Їх привезли в військову частину. І потім вже був він на блокпосту, їх вернули назад. І він подзвонив Інні, дівчинці. І він сказав, що він знаходиться на блокпосту у Маріуполі, дорога, яка веде на Дніпро.
Останній раз на зв'язок Микола виходив двадцять третього березня. Він надіслав повідомлення своїй дівчині Інні. Після цього від нього жодної звістки. Як раптом у квітні пролунав телефонний дзвінок.
Мені сказали: Ніколая знаєте? Я відповіла, ну, можна фамілію, щоб я розуміла, за кого конкретно йде тема. І він сказав його фамілію Бондаренко. Я сказала, знаю. Ми почали питати, що з ним, як він, де він. Мені сказали, що живий і здоровий. Ми спитали, де він знаходиться. Сказали, в Донецьку в гостях. Потім ми попросили з мамою моєю, щоб його почути. Він дуже тяжко розмовляв і дуже-дуже поганий був зв'язок. Він сказав, я живий, все добре, і на цьому зв'язок обірвався.
З квітня дзвінків чи повідомлень від Миколи більше не надходило. Офіційно він вважається військовополоненим. Родина зверталася всюди – до командування Нацгвардії, в Червоний Хрест. Ходили на мітинги, шукали інших військових, котрі вийшли з полону. І одного разу з'явилася надія.
Був один чоловік, і він надав інформацію, що він його бачив в Оленівці. Я йому скидала в телеграм-канал, є група волонтери з Оленівки, які самі вирішили допомогти людям, і я спілкувалася з визволеним волонтером. Він відповів, що він знаходився в Оленівці, що він його бачив.
Однак де він зараз, невідомо. Жити в постійному очікуванні важко, каже родина. Втім, здаватися не збираються. Будуть і надалі шукати хлопця.
Ми знаємо, що він живий, що повернеться.
У нас, у нас наразі одна ціль, що він був вдома. Якщо не допоможе, то є така думка зверну, звертатися до Офісу президента, тому що нам кажуть, чекайте, чекайте, скільки вже можна чекати, скоро буде рік, як ми кожен день чекаємо.
Тому важлива будь-яка інформація. Якщо ви десь бачили або чули про Миколу Бондаренко, рідні дуже просять повідомити. Контакти ви бачите на екрані. Ангеліна Машинцева, Дмитро Солодовнік. Новини дев'ятого каналу.
В єдності наша сила. Флешмоб з такою назвою влаштували у Дніпрі студенти Дніпропетровського мистецько-художнього коледжу культури. Захід присвятили Дню Соборності України. Його ще з дві тисячі чотирнадцятого року відзначають двадцять другого січня. Метою флешмобу було підкреслити ставлення молоді до цього свята, підтримати Збройні сили України та показати, що саме в єдності наша сила. На власні очі флешмоб побачила Ірита Чуб.
Ми дякуємо нашим захисникам.
Молодь з підручників знає, як вперше відбувався акт злуки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Тоді майже три мільйони людей, взявшись за руки, з'єднали Україну від Івано-Франківська до Києва. Так живим ланцюгом символічно поєднали країну. Сьогодні студенти відтворювали це єднання у сучасному стилі, ділиться Інна Руткевич.
З репом, з піснями Калуш Оркестри, із елементами флешмобу ми єднаємо карту України.
Під час флешмобу студенти Дніпропетровського коледжу культури і мистецтв передали військовим давній символ української культури – ляльку-мотанку.
Адже саме завдяки вам щосекунди серце кожного українця вірить в свободу, в перемогу, в незалежність та єдність.
Цьогоріч для студентів, як і для всіх українців, День Соборності особливий, адже війна поєднала та згуртувала їх як ніколи.
Все склалося так, як ми е, представляли собі. Дійсно, сьогодні за ініціативи студентів, принаймні студенти з'єдналися і згадали, що таке єдність, і згадали, наскільки це важливо.
Сьогодні молодь, да, як і більшість, як і всі українці, да, вболіває за нашу перемогу, хоче підтримати наших воїнів. І, власне, сьогодні ми зібралися для того, щоб це вкотре продемонструвати.
Подібні флешмоби планують проводити і надалі. Організатори наголошують, стати учасником такого дійства може будь-хто. Маргарита Чуб, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
На цьому я прощаюся з вами з побажаннями добра, віри у наші Збройні сили та один одного. Ми разом, і в цьому наша сила. Попереду вихідні, нехай вони будуть спокійними. А найактуальнішу інформацію ви завжди можете отримати на сайті дев'ятого каналу та на офіційних сторінках соцмереж. Побачимося.